Зродились знов великої години під синім небом золотих ланів. І знов мелодія червоної калини підняла нас у бій на ворогів.
Герої встали в стрій за честь і волю, а інші дбають про надійний тил.
Складають дрони, проектують зброю, лікують рани, навчають крил.
Учителі незламності, любові, наш чин – плекати щедрий урожай.
Щоб наші учні гідні і толкові непереможний збудували край.
Де рівність, різність, злагода, підтримка, повага, гідність, совість і закон.
Веде до щастя кожного стежина, щедроти серця, чистота долонь.
Стань лідером, який дарує крила і надихає бачити мету.
Будь лідером, що знаходить сили, бо має мудрість сильну і святу.
Учись відновлювати сили і ресурси. Будь доброзична, позитивно мрій.
Навчай світити і шукати сенси. Живи в балансі, ефективно дій.
Бо лідер бачить нові перспективи, сприяє росту, прокладає шлях.
Гуртує юнь в надійні колективи. Таким ми обираємо свій фах.
Ми з коледжу майбутні педагоги. Країна вільна – то наш спільний дім.
Під синьо-жовтим стягом перемоги натхненно, суголосно йдім.